Сортовипробування бере свій початок від зародження землеробства. Землероб добирав цінніші види рослин, а серед них кращі екземпляри для одержання насіння і розмноження. Державне сортовипробування зароджене у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Упродовж століття динамічно трансформувалося від започаткованої Всеукраїнської спілки насінництва до створеного у дві тисячі другому році Українського інституту експертизи сортів рослин.
Будь-яка країна, галузь, виробництво, підприємство завжди має якийсь відлік, початок свого заснування, створення, розвитку і е, має певну історичну ретроспективу розвитку тієї чи іншої діяльності. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році виповнилося сто років початку заснування сортовипробувної діяльності в Україні. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, майже це сто років назад, вперше були закладені перші ділянки. Ініціатором було Всеукраїнське насінневе товариство. Були закладені перші ділянки випробування сортів, придатних для вирощування в тих чи інших природно-кліматичних зонах. Протягом цього сторіччя пройшло багато подій різних. Це і до, до початку Другої світової війни, і після, і під час, і вже по часах по відбудові відбувалося багато питань реорганізації, було дуже багато прийнято рішень на розвиток системи випробування сортів, насінництва. Були різні реорганізації з приводу того, хто, як і чим має займатися. Якщо ми говоримо відрізок часу до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, початку існування нашої незалежної держави, то той період сортовипробування проводилося в основному на ділянках, сортових ділянках колгоспів, радгоспів, організацій. І е, зрозуміло, що було більш прив'язано до тої економічної ситуації, яка на той час була.
Міністерство аграрної політики та продовольства України як компетентний орган забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері охорони прав на сорти рослин і представляє Україну в Міжнародному союзі з охорони нових сортів рослин.
Головним завданням аграрної політики України на тепер залишається збільшення виробництва та поліпшення якості продукції рослинництва завдяки розширенню й оновленню сортових рослинних ресурсів, які визначають продовольчу безпеку держави і можуть бути використані в подальшому селекційному процесі. дві тисячі двадцять третього року Україна відзначає сторічний ювілей із дня заснування державного сортовипробування, що акумулює національні сортові рослинні ресурси, забезпечує стабільність галузі рослинництва як складника продовольчої безпеки держави.
В основному сорт випробовується на врожайність, значить, на стійкість до шкідників і хвороб, на стійкість до вилягання, на стійкість до низьких температур, посухи та інших факторів впливу, фізичного впливу, значить, на рослину.
Тут специфіка роботи така. Весняний період посіву. Ми не рахуємося ні свято, ні будень, вихідний чи робочий день. Якщо потрібно засіяти, ми стаємо, всі працюємо, щоб вчасно, тому що експерт-, кваліфікаційна експертиза теж е, передбачає, щоб все в один термін робилось, тому що порівняти інакше сорти не можна. Період догляду так же само, зранку пройшли, подивилися, є якісь зауваження чи питання потрібно, проінформували директора, приймаємо рішення, щось, щось вирішуємо. Ну а вже в період уборки то теж ніхто не спить. І до дванадцятої, і до першої години ночі ми працюємо, якщо потрібно. А вже в зимовий період, коли працюють над документами, опрацьовують ті результати цих даних, ну, звичайно, дещо легше.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Україні вперше було організовано державне сортовипробування, а наступного року – апробацію сортових посівів. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році запроваджено державний контроль за якістю насіння. За участю Всеукраїнського товариства з насінництва започатковано організацію збору внесків із дослідних станцій України до відповідних фондів, створених для надання матеріальної допомоги обдарованим студентам. Цікавим є той факт, що Всеукраїнське товариство з насінництва виділило Всеукраїнському аграрному товариству двісті сорок пудів жита на рік для отримання одного стипендіата при Харківському сільськогосподарському інституті. Крім того, запровадило власні премії на Харківській губернській сільськогосподарській виставці та Катеринославській сільськогосподарській виставці для господарств за вагомий внесок у розвиток насінництва в Україні.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з моменту проголошення незалежності нашої держави, заснування нашої держави, галузь, <clears throat> верніше напрямок сортовипробування, він отримав трошки, трохи вже інший розвиток. Спочатку це була ще до дев'яносто першого року Державна комісія, от, і з дев'яносто першого року також до дві тисячі другого року це також була Державна комісія.
яка приймала рішення по сортам рослин, по їхньому випробуванню, по допуску на ринок. Але вже розвиток системи сортовипробування відбувається в іншій економічній ситуації. Це коли наша держава, держава з ринковою економікою, дала можливість доступ на ринок передових технологій і сортів іноземної селекції, розвивалися на основі конкуренції сорти і вітчизняної селекції. І ми можемо говорити на сьогоднішній день, що сторіччя формування сортових рослинних ресурсів увінчалося тим, що сьогодні в державному реєстрі сортів рослин ми маємо понад дванадцять тисяч сортів гібридів, придатних для поширення в Україні.
До випробування включали практично всі вирощувані рослини. Досліди закладали на сортодільницях у дво-, три та шестиразових повторностях. Завдяки організації контрольно-насіннєвої лабораторії сорти досліджували не лише на врожайність, стійкість до шкідників, кліматичних умов, а й визначали борошномельні та хлібопекарські якості зерна, вміст білка, клейковини, діастатичну активність борошна, цукристість буряків цукрових.
Ну, Рівненська філія Українського інституту експертизи сортів рослин знаходиться в нас у зоні Полісся. Відповідно, займається випробуванням найбільш поширених в зоні Полісся основних сільськогосподарських культур. Це такі, як озима і яра пшениця, озимий і ярий ячмінь, цукровий та кормовий буряк, кукурудза, соя та озимий ріпак. Якщо брати з, з історичного ракурсу, то е, перші, скажімо, такі згадки про систему державного сортовипробування датовані тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим роком, коли в нашій Рівненській області був заснований сортоучасток, як тоді називали, Шпанівський сортоучасток по випробуванню цукрових буряків. Далі на цьому місці в селі Верхівськ Рівненського району Рівненської області була створена в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Рівненська державна сортодільниця на базі колгоспу імені Кірова. Так він тоді називався. Для проведення державної експертизи сортів рослин у нас є в постійному користуванні майже сто гектарів землі. Ця земля поділена, запрограмовано дві сівозміни – наукова і польова.
Кажу, Маньківська державна сортодослідна станція, вона була ще створена в тридцять сьомому році і по даний час працює, успішно працює, вона у флагманах нашої системи завжди була, надіюся, є і буде. І що дає оце розташування Придніпро, найвища точка Придніпровської височини? Це тобто водорозділ отримується, це специ-, специфічна, ми забезпечуємо е, е, Ми забезпечуємо дані для, в основному для центрального регіону України, але на нас рівняються і південні, і, і Полісся, тобто для, для всіх ґрунтово-кліматичних зон України.
У системі сортовипробування, напевно, як ні в жодній іншій галузі, простежується взаємозв'язок між кількістю та якістю як однорідними поняттями. Що більше місць випробувань, то об'єктивніша оцінка. Головним у програмі насінництва, крім селекції сортів, їхньої оцінки і реалізації, є збереження сортових якостей у процесі розмноження насіння, оброблення, зберігання та маркетинг. Відсутність будь-якої ланки в цьому ланцюжку може зашкодити досягненню успіху або навіть звести на нівець зусилля насіннєзнавців. Слід зазначити, що на світовому ринку насіння високо оцінюються інформаційні послуги. Наприклад, на зерновому ринку США їх вартість досягає майже два мільярда доларів. Вартість реалізованого у світі насіння становить майже сорок мільярдів доларів США. Найважливішим для України є вирішення питання доцільності міжпрофесійного об'єднання сектору селекційно-генетичних установ, мережі держсортовипробування і насіннєвого контролю, що діятиме як сучасний ефективний механізм.
В минулому столітті, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, там, якщо пшениця була двадцять-двадцять п'ять центнерів з гектара, вважалося, що це вже певні досягнення. Кукурудза, урожайність була, наприклад, сорок сім центнерів, теж досягнення, картопля сто сімдесят сім центнерів, і, відповідно, цукровий буряк триста дев'яносто три, то на даний момент, ну, не секрет, що у нас вже є великі досягнення в тому, що у нас вже озимі зернові, особливо пшениця, родить від п'ятдесят, шістдесят і то і вісімдесят п'ять центнерів з гектара, кукурудза дев'яносто і сто центнерів з гектарів, той самий цукровий буряк вісімсот до тисячі гектарів з, з гектара, картопля триста двадцять, триста п'ятдесят і до чотириста центнерів. Це е, означає те, що селекціонери доклали всіх зусиль для того, щоб сорт як основа усієї продуктової безпеки для нашої держави для всіх був високоякісний, якісний і відповідав всім критеріям сьогоднішнього дня, сьогоднішніх кліматичних умовах в тому чи іншому регіону. Так що я думаю, що на цьому селекціонери пропрацювали дуже-дуже-дуже гарно.
Львівщина є одна з трьох областей Галичини. Це край своєрідний, край багатий на різні культурні пам'ятки, край багатий на історію, на різні історичні події.
І дуже багато, багатий він на ґрунтово-кліматичних умовах. У нас в області є шість природно-кліматичних зон, які дуже контрастують між собою, і дуже умови ведення сільського господарства в цих зонах абсолютно є різними. Тому колись було так запроваджено, що в кожній ґрунтово-кліматичній зоні у нас була одна або по місцями дві і три сортодільниці, тобто пункти досліджень.
Сортомережі області започатковано в всіх документах з сорок п'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На базі Івано-Франківськ, Івано, той, тодішньої Станіславської, сьогоднішньої Івано-Франківської області, була створена інспектура, до якої, до складу якої входила Дрогобицька область, сьогодні Львівська область і Чернівецька область. У центр був у Станіславі. Сьогоднішній, на, на початку до п'ятдесятих років в області було вісім, було створено вісім сортодільниць, які працювали до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. В вісімдесят дев'ятому році, до вісімдесят дев'ятого року три сортодільниці були скорочені, лишилося п'ять сортодільниць. Це була Калуська, Городенківська, Франківська, Тисменецька і Косівська. Ці, ці три сортодільниці, Колос, Калуська, Городенківська і Тлумацька, займалися переважно зерновими культурами, Тисменецька займалася овочевими культурами і Косівська займалася плодо-овочевими культурами. Потім у вісімдесят дев'ятому, у двотисячному році скоротили ще дві сортостанції, вже були сортостанції, то залишилося три сортостанції: Калуська, Городенківська і Тлумацька, з центром у місті Тлумачі, де було перейменовано і створена була, е, обласна інспе-, замість обласної інспектури, е, була, е, був створений облас-, Державний обласний центр експертизи сортів рослин.
У нас скоріше приходить весна і пізніше приходить зима. Як бачите, наші аграрії ще сьогодні і завтра будуть сіяти. Даже ми плануємо, якщо ми зберемо повністю кукурудзу і дасть нам погодні умови, ми навіть попробуємо ще посіяти сім-вісім гектарів озимої пшениці. В других регіонах це вже майже неможливо, тому що скоріше йдуть мінуси по погодних умовах. Це от така різниця.
Підсумовуючи сторіччя, можна констатувати наступним чином, що всі, хто протягом цього такого періоду розвитку системи сортовипробування докладали всіх зусиль для того, щоб держава Україна мала достатньо ресурсу, який би давав можливість забезпечити продовольчу безпеку нашої держави і мати експортний потенціал. Повторюючись ще раз, хочу сказати, що сьогодні треба подякувати всім тим людям, які до всей цей період здійснювали цю непросту складну роботу. Адже сортовипробування потребує кваліфікації, фаху відповідно, терпіння, наполегливості, вміння відстоювати позиції для того, щоб експертиза, яка проводиться і до прийняття рішення компетентним органом, була об'єктивна, достовірна і неупереджена. Міністерство аграрної політики і продовольства України як компетентний орган нашої держави, який приймає рішення про занесення сорту до реєстру з можливістю його поширення, а також виконання умов по захисту нових, нових сортів, проводить відповідну роботу по удосконаленню законодавства і е, сьогодні є головним і провідним у системі сортовипробування. Український інститут експертизи сортів рослин, складова цієї системи сортовипробування з її, сорт, з її пунктами дослідженнями, з її філіями, забезпечує належне виконання тих завдань, які ставляться компетентним органом по проведенню державної науково-технічної експертизи. Сподіваємося, що наступне сторіччя воно буде успішним. Сподіваємося на те, що воно буде експертиза мати статус більш на високому рівні, високотехнологічний, на більш високому, більшому високотехнологічному рівні, адже світ не стоїть, розвиваються нові селекційні винаходи, адже сорт – це також винахід самий. Відповідно, для оцінки його також будуть використовуватися нові методи, нові е, інструменти, е, можливості обчислення на якомога швидшого і можливості того, щоб сорт міг швидко попасти на ринок до споживача.